Євангелія на щодень, 8 липня, Мт.9, 9-13. Ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Ісус був при столі, в його домі. Прийшло багато митарів і грішників, та й посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Матей, покликаний Ісусом до співпраці, без вагань, залишив повні скрині золота, срібла, бронзи та грошей, які він зібрав для римського окупанта і для себе. Він підвівся і пішов за Христом без нічого. Прийнявши своє покликання, зразу ж не вернувся. Він покинув шлях темряві і став на шлях світла. Від Ісуса, який його покликав, він негайно отримав у своє розпорядження скарбницю Царства Небесного, скарбницю повну благодати, аби самому нею користатися і водночас вільно роздавати з неї іншим. Із людини, яку проклинали, він став людиною, яку благословляли. Бартер з Богом завжди вигідний людині. За недовговічні цінності вона отримує цінності вічні. Ісусе, допоможи мені без страху залишити те, що не дозволяє мені йти за Тобою.